Чим небезпечно дивитися своє майбутнє через таро, астрологію чи якісь інші методи? Все дуже просто. Дивіться, перше, ви хочете бачити, знати своє майбутнє не тому, що ви хочете його бачити, а тому, що вам страшно. От просто страшно, що буде там, невідомість. Позбудьтеся страху невідомості, і у вас відпаде потреба передбачення. Другий момент. Коли вам щось передбачає, це, по суті, інтерпретація іншої людини, що може бути. Але ваша психіка це сприймає за істину. А якщо це вже програма, яка заклалась у вас в голові, тоді ви це просто відтворите в своєму житті. І ви скажете: о, вона була права, чи він був правий, він ж сказав, що так буде. А в дійсності це вам просто вас запрограмували. Тому що якщо це поміняти програму, у вас майбутнє може бути різне. Ви самі його можете определяти. Просто для себе треба розуміти, що не хтось збоку, да, якийсь майстер розказує, як буде, а ви істинно знаєте, яке ваше майбутнє. Але для того, щоб це спокійно приймати, вам потрібно позбутись страху невідомості.